Відомо, що Пенсійний фонд України тепер виконує набагато більше функцій, ніж в минулий період. Тому важливо знати, як можна скористатися веб-порталом цієї установи, аби уникати лишнього відвідування сервісних центрів та, не гаючи свого часу, отримати інформацію або записатися на прийом до фахівця електронним способом.
В пенсійному фонді зараз дуже багато послуг надається. Нам додали функції не тільки, от, що ми раніше призначали і перераховували пенсії. На сьогоднішній день ми обслуговуємо громадян з дуже багатьох питань. Перш за все, це призначення, перерахунок субсидій та пільг. Крім того, нарахування і виплата лікарняних, регресні вимоги і ще багато інших функцій. Відповідно, збільшилось навантаження як на працівників, так і збільшилась кількість людей, відвідувачів, які хочуть прийти до пенсійного фонду і отримати відповідні послуги. Тому пенсійним фондом реалізовано дуже багато способів отримати такі послуги. Зокрема, це є веб-портал пенсійного фонду, який набагато полегшує людині життя, оскільки людині не потрібно приходити фізично у сервісний центр, а можливо з дому собі отримати багато інформації, можливо подати різні види заяв. А крім того, можна вже при необхідності, якщо людині треба записатися, фізично прийти в сервісний центр, людина може записатись попередньо через веб-портал Пенсійного фонду і на конкретну годину прийти і отримати свою послугу. Це реалізовано тільки в 5 сервісних центрах поки що, тому що електронна черга в нас є у Івано-Франківську, Коломиї, Калуші, Надвірній та Долині. І у ці сервісні центри можна записатися через веб-портал Пенсійного фонду. Це можна зробити навіть з смартфона. Ну, якщо старша людина це сама не вміє зробити, вона може попросити когось з своїх молодих, там, чи сусіда, чи якихось родичів, і їй це допоможуть зробити.
Отож, коротенька покрокова інструкція, як скористатися веб-порталом Пенсійного фонду України, аби записатися на прийом до фахівця в сервісний центр.
Ми заходимо в мобільний додаток, авторизовуємося. Обов'язково треба авторизуватися через Банк ID, чи через Дію, чи через логін, пароль. Ну, сьогодні ми авторизуємося через Банк ID. Заходимо на веб-портал Пенсійного фонду і обираємо вкладку «Запис на прийом». Коли ми обрали цю вкладку «Запис на прийом», у нас буде видно Такі пункти. Значить, яке головне управління? Обов'язково треба вибрати, що головне управління Івано-Франківської області. Далі треба вибрати, який сервісний центр ви хочете попасти. Там буде перелік сервісних центрів. Івано-Франківський, Коломийський, Долинський, всі будуть перелічені, їхні адреси будуть зазначені. Далі треба обрати послугу, з якою ви хочете звернутися до пенсійного фонду. Тобто ви хочете звернутися за призначенням, перерахунком пенсії, чи отримати якусь довідку, чи отримати навіть консультацію, будь-яку послугу ви собі обираєте і тоді попадаєте на розклад. Значить, якщо вже є запис, тобто сьогодні на сьогодні записатись неможливо. Записатись можливо тільки на завтра. І там є розклад, тобто якщо вже є записи, то світиться жовтим віконечко, де запис вже проведений. І нема записів, світиться зеленим. І ви обираєте собі зручну для себе годину, день спочатку годину, і записуєтесь, і ваш запис для вас буде світитися червоним. Крім того, коли ви вже реалізуєте цю функцію, вам прийде смс-повідомлення, що вас чекають в пенсійному фонді за такою-то адресою на таку-то годину. І ви приходите на ту годину чітко, і вас одразу ж спеціаліст викликає, оскільки ви записані через веб-портал, і не потрібно буде очікувати в черзі.
Також на веб-порталі Пенсійного фонду України можна отримати інформацію про призначення субсидій або відмову.
На сьогоднішній день реалізована ще одна функція на веб-порталі Пенсійного фонду – це можливість отримати інформацію про призначену субсидію, її розмір або про відмову у субсидії і причини. Значить, це також треба зайти на веб-портал Пенсійного фонду чи в мобільний додаток і подивитися у меню повідомлення. Вам прийде індивідуальне повідомлення про те, що вам призначена субсидія на таку-то суму, на такі-то послуги, або вам відмовлено в призначенні субсидії по такій-то причині. Це вже працює, немає потреби приходити в сервісний центр і питати, а все можна дізнатися з свого мобільного додатка на веб-порталі Пенсійного фонду.